Ну а власне далі більше поговоримо про шлях України у Європейський Союз, боротьбу із корупцією, а також, власне, детальніше про позицію Угорщини, яка продовжує ставити палки в колеса Україні та заявляє про те, що вони не підтримують вступ України до ЄС. Власне, про це і не тільки будемо аналізувати із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олег Постернак доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, згідно опитуванням соціологічної служби Центру Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня», зараз більша частина громадян, майже 52%, вважають, що головною перешкодою для євроінтеграції України, власне, є боротьба із корупцією. Ми бачимо, власне, що влада українська говорить максимально зараз про те, що ми боремося із корупцією, що якісь є показові там речі цієї боротьби, але попри це і в рекомендаціях ЄС було вказано про те, що Україна не до кінця виконала цей пункт. І враховуючи те, бачимо, що цю боротьбу і не бачать самі українці.
Ну так, дійсно, Україна є ще величезна кількість роботи щодо упорядкування синхронізації українського законодавства з європейським законодавством. Зокрема, Україна має, Верховна Рада, ухвалити відповідні закони, які полегшать систему роботи антикорупційних органів. Мова йде про скасування так званих поправок Лозового. Це прийняті в свій час Верховною Радою зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які дозволяють уникати відповідальності корупціонерів через сплин сроків давності розгляду досудового розслідування. Да? Це реформа тої ж системи досудового слідства, це ухвалення додаткових змін, які би перезапустили роботу Національної агенції запобігання корупції, і дуже-дуже багато ще інших підзаконних дій, які потребують для унормування цієї діяльності. Справа в тому, що запуск антикорупційних органів в Україні, що стався після 2014 року, він, скажімо так, став проблемою для влади, і тому на деяких етапах українська влада створила запобіжники, щоб робота цих антикорупційних органів прямо не йшла проти її інтересів. Да? Певні зміни на законодавчому рівні були внесені, Проволочки щодо статусу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Згадайте, скільки років тривав конкурс, місяців і років тривав конкурс на голову керівника САП, ну, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. От подібні речі, вони абсолютно виключають процеси швидкої євроінтеграції. Зараз українська влада це все розуміє, тому я думаю, що не буде проволочок чи затримок щодо цього. Ну а в сприйнятті українського народу, передусім вони стикаються самі безпосередньо з корупцією, десь на рівні місцевих адміністрацій, десь на рівні освіти, десь на рівні системи охорони здоров'я. Це глобальна, серйозна проблема. Знаєте, у нас чомусь звикли помічати лише топ-корупцію. От, да, от буцімто високопосадовці, депутати, заступники міністрів, вони постійно, постійно крадуть. Да, і, ну, підстави деякі з них чиновники дійсно величезні дають. Але корупція має і низову природу, коли люди знаходять можливості для отримати, наприклад, земельну ділянку в оренду в обхід встановлених норм через сприяння з боку чиновників місцевих адміністрацій чи органів самоврядування. Тут, ну, про це також треба говорити, що корупція має системну укорінілу природу в Україні. Тому боротьба з нею – це означає не лише боротьба з топ-корупцією, з топ-посадовцями, з олігархами, з чиновниками, з депутатами. Це означає і формування певного рівня правової культури, коли громадянин України не думає про те, кому дати хабар, а реалізовує свої права і обов'язки відповідно до закону, ґрунтуючись на принципах верховенства закону, на високій правовій культурі. Так, зараз це звучить, як, знаєте, як слова, мантра, ідеологічна якась фраза, але насправді починається все з цього. Якщо ми хочемо говорити про системну боротьбу з корупцією, починати треба з кожного громадянина України на персональному рівні. А потім воно буде формуватися і далі, зокрема на рівні інституціональному, владному.
А починати із чого треба, на ваш погляд? Із таких показових посадок топ-чиновників все-таки, аби потім на нижчих рівнях просто люди боялися брати хабарі?
В свій час, я думаю, що нещадний антикорупційний, вибачте, скажу фразу, терор, да, ну, в прямому, скажімо так, позитивному значенні цього слова, якщо воно може бути, в свій час продемонструвала подібний кейс Румунія. Він недовго протримався, але принциповість, категоричність і швидкість, оперативність дій антикорупційної вертикалі дозволили сформувати певне позитивне враження про антикорупційну стратегію влади. Можливо, цей кейс можна було повторити в Україні, але для цього треба надати інституційну спроможність НАБУ, НАЗК і САП. Тривалий час створивши ці органи, цієї інституційної спроможності в неї не було. Наприклад, зараз одна з вимог Європейського Союзу – збільшити кількість працівників детективів НАБУ через об'єктивну необхідність боротьби з корупцією. Тому слово за Верховною Радою, але це такі речі, вони, в принципі, становлять системну роботу. Ну а з боку населення це формування нульової толерантності до корупції, це активність антикорупційних громадських організацій, це проведення дій, які б спрямовані були на те, щоб формувати ще з молодшого шкільного віку, ну, знаєте, абсолютно несприйняття корупційних дій. Це велика потужна системна робота, бо ми звикли 30 з чимось років просто, знаєте, ну є корупція, ну в соціологічних опитуваннях ми фіксуємо її як проблему, ну а що далі? Ну держава там начебто бореться, цілі стратегії затверджує, цілі комісії збирає, органи створює, а в принципі хабарі все рівно несуть лікарям, несуть у вишах викладачам, несуть за отримання земельних ділянок, відкриття бонусів, зловживання при тендерах тощо. Ну, тобто проблема залишається.
Знаєте, цікавим моментом ще в цьому опитуванні є те, що попри те, що українці розуміють, що країна корумпована, 60%, понад 60% вірять про те, що ми вступимо до Європейського Союзу у наступні 10 років. Як можна поєднати це розуміння проблем, але попри це віра в те, що майбутнє є, чи вірять українці, виходить в те, що за 10 років ми можемо корупцію побороти?
Ну, дивіться, корупцію побороти на 100% ніколи нікому не вдасться. Ви думаєте, що в країнах нинішнього 27 країнах Європейського Союзу все гаразд з корупцією? Я можу, ну, наприклад, навести декілька прикладів, коли останнім разом, наприклад, в Європейському Союзі та в кожній країні виникли грандіозні скандали, наприклад, на рівні єврочиновників, коли з'ясувалося певне сприяння певним фірмам та посадовим особам інших держав.
В сводках новин кожної країни ви побачите викриття з корупцією. Слово «побороти з корупцією» само по собі, не, знаєте, воно відмахує, відлякує трішки такою категоричністю і тотальністю, чого не буде ніколи. Мова йде про...
Так, зник зв'язок у нас із паном Олегом. Зараз намагаємося його відновити і нагадаємо, що говоримо про ті проблеми, які зараз є на шляху України до Європейського Союзу. Ті проблеми визнані українцями, тож, власне, є сподівання на те, що розуміння проблем призведе і до намагання їх вирішення. Так, пане Олеже, чуємо.
Да, я продовжу з вашого дозволу. Тобто і українці в умовах війни, я думаю, вони чітко розуміють, формується оце сподівання, що буде прогрес в цьому напрямку. Це, скоріш за все, загальне таке позитивне відчуття, що після війни влада, народ, громадянське суспільство певні висновки зроблять і про сприйняття якихось процесів економічних, соціальних, політичних всередині суспільства, ну, зокрема щодо корупції. А я вам хочу сказати, що відчуття того, що Україна може вступити до 2030 року, воно не лише відмахує там оптимізмом, воно досить реально насправді. Абсолютно реально. Те, що з боку України, я думаю, що всі основні питання можуть бути закриті. Найскладнішим буде той факт, що нам прийдеться вступати до Євросоюзу в умовах реформування самого Євросоюзу. Мова йде про зміни Лісабонського договору, мова йде про скасування права вето кожної країни на рішення Європейського Союзу. І в таких умовах важко прогнозувати, як швидко, як довго ця реформа затягнеться. І якщо ми будемо вступати в Євросоюз в умовах внутрішнього реформування, то буде бажання деяких країн сказати, давайте ви почекаєте, поки ми завершимо реформи всередині Союзу, а потім ми вас офіційно вже готові будемо прийняти. Тобто оцей процес є найбільш зараз критичним. До речі, віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції пані Стефанишина, вона про це в останньому інтерв'ю акуратно сказала. На жаль, цю проблему ми ще в Україні поки не усвідомлюємо, але вона, мені здається, буде головним бар'єром. Я думаю, що зміни до законодавства про національні меншини, закон про освіти, там певні корекції виборчого кодексу, завершення реформи правосуддя ми зробимо. За 2-3 роки ми вичищимо. Інституційну спроможність антикорупційних органів можна посилити. Змінити можна кримінальний процесуальний і адміністративний і кодекс про адміністративне судочинство, це без проблем.
Головне, щоб потім, коли ми підпишемо договір про вступ до Євросоюзу, його мають ратифікувати всі 27 країн. На це треба буде мінімум 2 роки. А тепер увага! А якщо Орбан залишиться при владі ще до 30-го року, яка буде роль Орбана і угорського уряду нинішнього? Вже є заява про те, що ми вважаємо, що Україна не має вступати до Євросоюзу, а обмежитися якимось там близьким партнерством. Ну,
Він каже про те, що це привілейоване партнерство замість членства в ЄС. Що це означає?
я не знаю, що означає, такої норми юридичної немає. Це висловлена Орбаном є певна думка. Знову ж таки, на початку війни повномасштабної Угорщина щодо вступу України в ЄС і її євроінтеграції не мала якихось упереджень чи заборон. Навпаки, вони там торпедували роботу комісії Україна НАТО, пам'ятаєте, через закон про освіту. Вони там, але щодо євроінтеграції вони не мали обмежень для України. Ця зміна думки сталася ось зараз. Ось зараз вона йде паралельно з вето Угорщини на надання Україні допомоги тощо. До цього співзвучна починає бути позиція Словаччини нового уряду Роберта Фіцо. І це є тривожний сигнал. Я думаю, що Орбан, по-перше, торгується з Києвом, з нами щодо зміни закону про освіту. Вони не можуть відстати від цієї ідеї фікс, хоча Україна зробила свою роботу. Ми виконали деякі вимоги Угорщини, ми змінили закон про освіту, були внесені в червні місяці, здається, цього року. Мало того, ми вивели ОТП банк, пов'язаний з угорським капіталом, з переліку фірм, які фінансують там війну і працюють з Росією. Але Орбан продовжує нагнітати ситуацію. Скоріш за все, він таким чином вже торгується з Брюсселем, бо у нього зависли там гроші з фондів, які Брюссель не дає через суттєві проблеми в взаємовідносинах між Будапештом і Брюсселем. Ну і пов'язані з згортанням демократичних процесів в самій Угорщині, пов'язані з порушенням свободи слова, пов'язані з проблемами, витівками Орбана періодичними, публічними, да, в бік Європейського Союзу, в бік НАТО, і щодо зловживання своїми партнерськими відносинами з Росією, які не вписуються в зовнішню політику Європейського Союзу. Так що оці речі, вони впливають. Тому, скоріш за все, це в стилі орбанівських торгів, які він продовжує вести. Так само Угорщина зараз блокує фактично вступ, остаточне завершення вступу Швеції в НАТО. Чого Швеції? Які претензії Угорщини можуть бути до Швеції? Незрозумілі, але все рівно це використовується для оцих апаратних торгів, які намагається Орбан підняти свої ставки всередині Союзу та блоку НАТО.
Ну, ми розуміємо, що для реформування Європейського Союзу, як ви згадували, потрібні будуть роки, власне, аби забрати це право вето і так далі, але Україні потрібна допомога вже. І зараз Блумберг пише про те, що країни ЄС розглядають альтернативний план фінансування України на випадок, якщо Угорщина знову буде накладати вето. Які зараз інструменти має Європейський Союз, аби, власне, долати вето когось із учасників?
Ну, наразі в Європейському Союзі прийняті нормативи і діє Лісабонський договір, який вимагає ті процедури, які там прописані. З іншого боку, це не змушує країни всередині Європейського Союзу сформувати окремі пакетні документи, підписати, да, які би запровадили такі програми. Тобто, в принципі, це така мобільність всередині країн, які бажали б допомагати Україні і далі, вона, в принципі, є загрожуючою нормою для самого Союзу, бо уявіть собі, якщо там, уявімо, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, там, Польща, інші країни Балтії, вони сформують там на рівні певного юридичного документу всередині Євросоюзу пакети допомоги Україні, то як буде виглядати, наприклад, Словаччина і Угорщина? Вони будуть, по суті, публічно знаходитися начебто поза умов цього союзу. І це буде поглиблювати внутрішні розбіжності і суперечності. Тому тривалий час Брюссель не йшов на цей сценарій, оскільки йому надважливо показати єдність. Згадайте засідання, наприклад, самітів міністрів закордонних справ, міністрів фінансів Євросоюзу, вони не виходять, поки не сформують єдину позицію. Да? І це така традиція управління, адміністрування всередині Європейського Союзу. Якщо політика Угорщини буде посилюватися, ну, тоді Брюссель піде на кроки, які от розходяться з цією традицією необхідності постійно декларувати єдність будь-що. А це для нас це великий буде плюс, оскільки це виведе Угорщину з гри чи обмежить, да, поле для маневру і торгів для тих країн, які виконують свої, скажімо так, свої цілі. А з іншого боку, для Європейського Союзу це буде поганим дзвіночком хиткості конструкції, яка не здатна ухвалювати спільні консенсусні рішення.
Чи може продовжуватися тиск на Угорщину, як політичний, так і фінансовий?
Теоретично так. Іноді практика показувала, що особистий тиск, наприклад, Америки, прямий тиск Сполучених Штатів Америки, особливо в питаннях безпеки і оборони, вони мали свою користь, коли Угорщина ще минулі роки блокувала роботу комісії Україна-НАТО, і це формувало надзвичайно конфліктне поле взаємодії. І Угорщина поступалася. Орбан не ризикував йти проти політики Сполучених Штатів. Але зараз Угорщина сподівається на те, що в США зміниться влада. Всі ми знаємо, що Трамп нещодавно назвав Орбана президентом Туреччини, а потім, щоправда, на одному з передвиборчих мітингів поправився, сказав, що він помилився, він прем'єр-міністр Угорщини, але Орбан очікує перемогу Трампа. Для нього це важлива річ, оскільки дозволить, наприклад, більш хоробріше і більш активніше себе почувати всередині Європейського Союзу. Я думаю, що, враховуючи, що влада Орбана обрана була в 2022 році, подовжена на виборах парламентських, в нього є ще певний запас часу і міцності електоральної, і політичної міцності, щоб демонструвати свою, на жаль, іноді проросійську позицію.
Власне, у вечірньому зверненні президент згадав про подію, власне, того, що представника Росії вперше не обрали до складу Міжнародного суду ООН. Активно ця новина ширилася українськими ЗМІ. Чому це важливо, власне, для України?
Великі процеси робляться малими діями, малими кроками. І, здається, ну, не обрали там Росію до Міжнародного суду ООН. Росія завжди пишалася тим, що вона інтегрована в такі структури, як ООН і ОБСЄ. Вона їх використовувала з пропагандистською метою, демонструючи там, формуючи внутрішні суперечності, роблячи все можливе, щоб використати ці міжнародні структури задля торпедування системи міжнародного права, і Росії це вдавалось. Подивіться, як зараз Росія блокує, наприклад, розгляд питання про засудження Хамас, який напав 7 жовтня на Ізраїль. В той же час Росія періодично збирає ООН задля того, щоб там якось осквернити позицію України, да, показати її такою, що начебто ми б'ємо по цивільним об'єктам, наприклад, як було в Донецьку, хоча це був військовий об'єкт. Тобто вона використовує ООН як трибуну для популяризації хибної дезінформації, поширення фейків. І відмовлятися від цього Росії б не хотілося. І коли не буде представника Росії в міжнародному суді, це зменшує можливості Росії для використання міжнародних інституцій в своїх егоїстичних, пропагандистських, фашистських інтересах. Ось і все. Тому, в принципі, це має, я думаю, важливе значення. Малий крок Росії фактично формує в майбутньому великі процеси. Мова йде про рішення щодо збройної агресії Росії, яке розглядається міжнародним судом і в різних аспектах, і щодо викрадення дітей, організованої російською окупаційною владою за сприянням Путіна особисто, зокрема.
Ну, але ми пам'ятаємо, що із початком повномасштабної збройної агресії Росія сама вийшла із Європейського суду з прав людини, до прикладу. Так? Чи можуть вони зараз навіть оце їхнє непереобрання до складу використати на користь своєї пропаганди?
Ну, да, вони ж скажуть, що типа, ми не визнаємо рішення Міжнародного суду, вони навіть на рівні законодавства це, здається, ухвалили. Вони будуть торпедувати це рішення, враховуючи, що Міжнародний суд видав ордер на арешт Путіна і максимально доводячи, да, що там Міжнародний суд – це політичний інструмент, начебто, проти нашого великого вождя. Тощо. До речі, нещодавно ж Патрушев виступав весь в чорному костюмі у них там є таке товариство, на форумі «Товариство знання». Він багато говорив щодо захисту честі в лапках та гідності їх великого лідера Володимира Володимировича. І він безпосередньо згадав ці політику Заходу, спрямовану на начебто поплюження персони глави держави Російської Федерації. Ну, відчуваєте, да, цю тенденцію, коли Росія розуміє, що вона втратила один з механізмів впливу, вона втратила одну з майданчиків для блокування юридичного, інформаційного блокування ініціатив України, а в принципі вона буде відповідним чином на пропагандистському рівні на це реагувати.
Дякуємо, пане Олеже, що доєдналися до марафону TV7+. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку.